Чому він це зробив, я не знаю. Але це було такою, я би сказав, подією, яка заставила глав церков говорити про кризу державно-церковних стосунків. В чому та криза полягала? З одного боку, це є криза порозуміння. Тобто так виглядає, що розмова є, так, але діалогу немає. Значить, процеси відбуваються незалежно від того, яку позицію висвітлює Всеукраїнська рада Церков, яку, яку думку висловлює, чи яку обіцянку дає, дає президент. Тобто є якась така подвійність. Друга річ – це є те, що підписання цього закону, чи його вступання його в дію, ставить під знак запитання саму парадигму державно-церковних стосунків. Ось я перед тим сказав, що ці стосунки вибудовувалися на паритетній основі. Тобто ми разом співпрацюємо для блага українського суспільства. А так виглядає, що ця парадигма є зруйнована, тобто ми не є партнери. Таким чином, ми тепер до кінця не розуміємо, яке нас, наше місце. Раз, а друге, яку роль тепер повинна відігравати Всеукраїнська рада Церков і релігійних організацій. Але відбулася наступна подія. З Всеукраїнською радою церков, секретаріатом зустрілася пані Ганна Герман, і було сказано, що президент вимагає в терміновому порядку разом з церквами опрацювати наступний законодавчий акт, який би узгоджував позиції церков. Якщо ви так порівняти тактику, тактика є та сама, як з мовним законом. Ось на швидкоруч прийняли закон про мови. Після того президент вимагає, щоб був інший закон, який би десь зрівноважував те, що було зроблено. Хоч ми знаємо, вже півроку минуло, а ще проекту закону, про який тоді говорив президент, ще немає. За тим самим сценарієм розвиваються події щодо цього законопроекту. Значить, президент вимагає, щоб до певної міри ці незручності були виправлені. І хочу вам сказати, що вже було засідання Всеукраїнської ради церков з представником Міністерства культури, де були заслухані голоси експертів, які тепер намагалися нам допомогти розібратися в тому полі законодавчому. Але з того, що я знаю, вислід експертів є такий, що не вартує створювати Значить, ще один закон, який би нейтралізував просто ті, ті незручності, які у попередній. Найкращий шлях – це той закон відмінити, або якимось чином його денонсувати. Як поступати зараз, чесно кажучи, я, я до кінця не знаю і не розумію, але це не просто, я би сказав, якась прикра помилка. Заіснувала певна, я би сказав, нова ситуація, в якій, ну, до кінця церкви себе ще не відчувають дуже, дуже комфортно.